Привіт, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Сьогодні ми поговоримо про один із найграндіозніших турнірів в історії спорту. Це U F C триста шість, який став найдорожчим турніром ліги і вперше проходив у легендарній сфері в Лас-Вегасі. Подія була приурочена до святкування Дня Незалежності Мексики, що додало особливої атмосфери. Цей вечір подарував нам, зокрема, два титульних бої, де зустрілись найкращі бійці світу. Давайте розбиратись, хто там став чемпом. Розпочнемо з мейн-карду. Відкривали вечір Рональдо Родрігес проти Оде Осборна. На першій хвилині першого раунду Оде упіймав Родрігеса, але не зміг його дотиснути. Згодом Родрігес почав домінувати. Він використовував свою боротьбу і контроль на землі. Перший раунд за ним. Другий та третій раунд Родрігес продовжував контролювати ситуацію, не даючи Осборну шансів повернутися до бою. Родрігес забезпечив собі перемогу завдяки подальшому контролю і тейкдаунам. Одноголосним рішенням суддів перемогу здобув Родрігес, з чим ми його і вітаємо. Непоганий початок U F C триста шість. Естебан Рібович проти Деніеля Зельхубер. Бій розпочався на рівних. Обидва бійці обмінювались потужними ударами. Зельхубер виглядав більш різноманітним в атаках, але Рібович залишався стійким. Другий раунд Зельхубер мав успіх у цьому раунді завдяки своїм комбінаціям, хоча Рібович продовжував завдавати свої важкі удари. Третій раунд Рібович вразив Зельхубера на початку раунду, але Зельхубер відповів, і бій завершився активними обмінами ударами до самого кінця раунду. Вау, що хлопці замутили, це кайф. Бій дійшов до рішення суддів, де перемогу здобув Естебан Рібович роздільним рішенням суддів. Це був надзвичайно напружений поєдинок, гарний початок вечора, хоч і без нокаутів. Дієго Лопес проти Брайана Ортега. Це їхня друга спроба побитися. Перший раунд Лопес відразу ж атакував Ортегу важкими ударами і навіть звалив його, змусивши захищатися. Ортега був загнаний в оборону, але вистояв. Перший раунд за Лопесом. Другий та третій раунди Лопес почав цілити в ноги Ортеги, що ще більше ускладнило його рухливість і можливість контратакувати. Ортега виглядав все більш вразливим. Лопес продовжував домінувати, завдаючи ударів і остаточно контролюючи бій. Ортега намагався знайти контратаки, але не зміг переламати хід бою. Лопес здобув перемогу одноголосним рішенням суддів, продовживши свою серію перемог і піднімаючись у рейтингу. Ортега на пенсію. Співголовний бій вечора: Валентина Шевченко проти Алекса Грасо. Бій за титул у найлегшій вазі серед жінок. Це їхній третій поєдинок. Ну що ж, хто кого? Перші три раунди Шевченко повернулася до своїх коренів ударника, контролюючи бій завдяки потужним джебам і ударами ногами. Грасо намагалася знайти діру в обороні Шевченко, але Шевченко тримала контроль на дистанції і своїм темпом. Четвертий та п'ятий раунд Шевченко почала ще Активніше атакувати, демонструючи різноманітні удари і точність. Грасо не вдалося нав'язати свою гру, оскільки Шевченко домінувала як в стійці, так і в боротьбі. Одноголосним рішенням суддів Валентина Шевченко повернула собі титул чемпіонки. Очікував більше від Грассо, але, думаю, буде і четвертий поєдинок. Ну і нарешті головний бій вечора – цукорок Шон О'меллі проти машини Мераба Двалішвілі. Перший раунд О'Меллі почав активно, намагаючись контролювати дистанцію за допомогою ударів ногами та руками. Однак Двалішвілі швидко перейшов до своєї фірменної боротьби, здійснивши кілька тейкдаунів і контроль у клінчі. Перший раунд за Мерабом. Другий раунд О'Меллі намагався утримати темп і не давати Двалішвілі диктувати бій, але грузинський боєць знову домінував за рахунок боротьби. Незважаючи на спроби О'Меллі атакувати ногами, Двалішвілі постійно скорочував дистанцію і переводив бій у клінч. Другий раунд теж за Мерабом. Третій раунд. В цьому раунді О'Меллі був змушений відбиватися від безперервних тейкдаунів. Двалішвілі контролював хід бою і використовував фізичну міць для тиску на О'Меллі. Поки що повне домінування від грузинського бійця. Четвертий та п'ятий раунди. Двалішвілі продовжував домінувати у боротьбі, не даючи О'Меллі шансів використовувати свої ударні навички. О'Меллі не зміг адаптуватися до постійного пресингу і контролю Двалішвілі. Мераб ефектно нейтралізував ударну техніку О'Меллі завдяки своїй боротьбі. Перемога одноголосним рішенням суддів принесла йому титул чемпіона у найлегшій вазі, з чим ми його і вітаємо. Загалом мені більше сподобалися перші два поєдинки. Ну і Дієго Лопес теж порадував, сильний боєць. Буде цікаво слідкувати за ними далі. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин і є можливість переглянути повтори. Тому чекаємо на тебе. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.